Всі ми бачимо нагнітання ситуації, які підігрує загалом Білорусь, які підігрує Лукашенко. І треба розуміти, що так відбуватиметься до тих пір, поки Білорусь не вийде з, під, з-під сфери впливу Росії. Це підтверджувалося і в двадцять другому році, коли Білорусь відкрила свій кордон. Це й триває весь час повномасштабної війни, яку Росія веде проти на, нашої країни, а Білорусь тому активно, знову ж таки, сприяє, в тому числі намагаючись інформ... робити такі інформаційні впливи, нагнітаючи ситуацію, постійно перекидуючи відповідальність на нашу країну, що начебто ми становимо загрозу Білорусі, хоча це зовсім не, не так. Ми виключно обороняємося, і в тому числі цей напрямок кордону з Білорусі для нас він є пріоритетним в плані оборони також. Ми маємо мати тут сильні оборонні можливості для того, щоб не допустити будь-яких ситуацій, які б дестабілізували обстановку, ну або ж відбити будь-яку атаку, якщо така повторно відбудеться з території Білорусі. Це відбувається і безпосередньо по лінії кордону, це відбувається і в нашому прикордонні, по всій протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини, щоб наші воїни, які знаходяться на цьому напрямку, а це і прикордонники, і також посилюють цей напрямок підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, мали можливості і укриття, якщо відбуватимуться обстріли, і, власне, вести повноцінно бойові дії, аби відбити будь-яку атаку, якщо така буде йти з території Білорусі. В той же час, станом на зараз, ситуація повністю контрольована. Ми не фіксуємо спроб якихось створення нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону. І, на щастя, в безпосередній близькості до нашого кордону ми не відмічаємо ні переміщення техніки, ні особового складу підрозділів е, Збройних сил Білорусі. Звісно, що вглиб е, своєї території вони можуть проводити навчання, які тривають е, без, безкінечно. Фактично завершуються одні, починаються інші. Е, І це стосується або загалом всіх, всіх підрозділів Збройних сил, або ж окремих видів. І Білорусь, знову ж таки, постійно цьому надає такий інформаційний вплив для того, щоб всі бачили, як вони готуються до, до можливого захоплення Білорусі, то з боку України, то з боку країн Європейського Союзу, то вони вбачають, що НАТО на них нападе. Ну, власне, треба просто тверезо дивитися на ситуацію. Звісно, як я й казав, цей напрямок для нас він залишається загрозливим, і що відбувається вглиб території Білорусі, та й взагалом, наскільки ситуація може бути загрозливою на даний момент для України, або ж в найближчій перспективі стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, для того, щоб ми могли вчасно реагувати на будь-які виклики. На щастя, на даний момент на території Білорусі російських підрозділів з, з російського війська немає. Якщо пригадати минулий рік, то певна кількість російських підрозділів, звісно, знаходилася на території Білорусі, і в чисельному складі вони могли коливатися десь там десять-дванадцять тисяч військовослужбовців. І під приводом там навчань, підготовки вони переважно знаходилися на білоруських полігонах. Але поступово Росія їх виводила після завершення підготовки на свою територію для того, щоб, скоріше за все, посилити зони активних бойових дій і свої, свої підрозділи, а в рамках ротації нових не заводила. Тому фактично, що відбувається вглиб території Білорусі, ми стежимо, постійно продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості, тверезо дивимося на ситуацію і, звісно, готові дати відсіч будь-кому, хто спробує зайти на територію України. Але сподіваюся, що у Білорусі вистачить здорового глузду не піддаватися на, на вплив Росії, бо ми розуміємо, що Росія прагнула, щоб Білорусь більш масштабно долучилася до цієї війни, яку країна-терористка розв'язала проти нашої країни.
Але ось ці розмови Лукашенка про посилення Гомельської і Мозирської областей – це а, просто порожні балачки, я правильно зрозуміла? Нічого подібного не відбувалося?
Ну, знову ж таки, кажу, що вглиб території Білорусі вони могли здійснювати переміщення і техніки, і особового складу, можливо, здійснювати їхню перевірку боєготовності і під це робити такий інформаційний вплив, навіть, можливо сказати, тиск на, на свідомість людей, що от Україна становить загрозу, тому ми маємо там посилитися, і ми там третину свого війська відправили на на кордон з Україною. Але поряд нашого кордону в безпосередній близькості ми не фіксували ні переміщення техніки, ні, ні особового складу. І пригадайте, що вони почали це робити, коли зробили знову ж таки інформаційний вкид, що на територію Білорусі начебто там залетіли без, безпілотники саме з України, що це загроза для, для їхньої країни.
Наш дрон.
Натомість, коли в подальшому залітали російські шахеди, то вони так тихенько відмовчувалися, а коли їм довелося вже реагувати, бо, напевно, передбачали, що шахед може бути просто впасти десь неконтрольовано на території Білорусі, вони піднімали там свої засоби для того, щоб збити російські ударні безпілотні літальні апарати. Тоді вони були вимушені знову ж таки вийти в інформаційний простір, але так тихенько замовчили, що це були саме російські засоби терору. Ну і це буде постійно. В подальшому Лукашенко говорив, що він домовився з Україною, з Росією, що вони не будуть там підсвічувати про заліт безпілотних літальних апаратів. Я не знаю, з ким він домовлявся. Знову ж таки, це така гра Лукашенка, на, з якою він не знає, як йому викручуватися, бо з одного боку він має прислужитися своїм, своїм кураторам, скажімо так, з країни-терористки, натомість він ще має відповідати перед своїм суспільством за, за свої вчинки, за свої дії.